Здорово, гайз! Зовсім нещодавно у федерації ай пі еф пройшов чемпіонат світу із паверліфтингу серед юніорів. І там був поставлений новий світовий рекорд у тязі, і мало не сталася ще одна більш визначна подія, яка мала би наробити дуже і дуже багато шуму у паверліфтингу. Але давайте про все по порядку. двадцятитрирічному грузину Темуру Самхарадзе вдалося побити його ж власний світовий рекорд у тязі, затягнувши чотириста одинадцять кілограм. Це була його друга спроба і, ну, не можна сказати, що вага підкорилася йому легко, але все ж таки досить впевнено. Таким чином, грузин перебив свій рекорд, поставлений ще два місяці тому, всього-навсього на пів кілограма, і уже на цілий кілограм перебив досягнення Хесуса Олівареса, який має другий результат у цій федерації. Сам американець на тренуваннях затягував чотириста двадцять шість кілограм, тому, як на мене, цілком очевидно, що рекорд найближчим часом він собі поверне. Самхарадзе у своїй третій спробі намагався затягнути і чотириста двадцять кілограм, але для такої ваги він поки не готовий. Також новий світовий рекорд, але на цей раз у ваговій категорії до ста двадцяти кілограм, вдалося поставити британцю Nonso Chinye. Він надзвичайно впевнено та просто буденно затягнув триста вісімдесят п'ять із половиною кілограм, що і стало новим світовим рекордом серед юніорів. Ну а вже у своїй третій спробі Чіньє замахнувся на досягнення Самхарадзе. Проте, на жаль, чотириста одинадцять кілограм молодому британцю не підкорилися. Тут також варто сказати, що Nonso Chinye на своїх тренуваннях справлявся із тягою чотириста кілограм, тому цілком очевидно, що в майбутньому він зможе нав'язати конкуренцію у цьому компоненті як Темуру Самхарадзе, так і Хесусу Оліваресу. Єдине питання полягає у тому, буде він це робити у категорії до ста двадцяти кілограм чи перейде у відкритий клас. Бо, як ви бачите, його власна вага вже фактично доходить до меж категорії. Тим не менш, я думаю, ви погодитесь, цей козак надзвичайно сильний, йому всього-навсього дев'ятнадцять років, і на нього чекає чудове майбутнє у будь-якій категорії. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Скоро почуємось.